Це я на завтра готую сальце. Кинула там цибульку половинку, четвертинку і другу четвертинку цибулі ціленьку, і потім я її викину. І олійки влила 3 ложки, бо три баночки було помідор. І таке, і скрутила от трубочкою цей шкурка свина. Ну, я її відварила до готовності в воді. От. А це просто, щоб вона смаку набралася. То я її скрутила, перев'язала. І таке м'яско, як воно, це свинина, така з цими сухожиллями, воно тоді той звариться таке, то сухожилля буде як желатинчик. От стукаю, така дурна привичка стукати по каструлі. От хтось стукає, не люблю, а сама стукаю. І зробила котлетки такі, вони ще всередині сирі, такі на маленькому вогні до півготовності, не жарила, просто чуть притушила. І тоді, як вже соус буде готовий, загусне, то я сюди викину котлетки ці, фрикадельки типу. От. І це завтра зробимо макарони цей, в духовці. От я покажу вже завтра. Це таких три баночки я перетерла. От. Оці котлетки, що я до півготовності їх на сковорідці приготувала. Це тут кусочок цього м'яса у мене ще. І зараз вони, щоб трошки протушилися в цьому соусі. І завтра вже приготуємо тільки макарони. І чи так будемо їсти просто соусом із котлетками з цими, чи зробимо в духовці. Завтра я покажу вам.